Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника. Таке авто, як Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пі ай. Підібрали ми сьогодні ось такий автомобіль на супроводі на Луцькому авторинку. Таке авто, як Volkswagen Golf п'ять, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, простий атмосферний ем пі ай. Авто в чорному кольорі. По машинці є три косметичних підкраса без шпаклівки. Ось такий автомобіль. По авто маємо два склопідіймача, руль не затертий, переключання світла також все добре, сидіння не підшивалось. По авто маємо по комплектації двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа. Ось такий ось речі людей. В принципі, полка, шторка, все присутнє, там домкрат, запаска також все є в наявності. Ось такий автомобіль. Авто на гарній резині. Ось такий, друзі, автомобіль ми підібрали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Всім, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Підберу і вам хороший та достойний автомобіль. Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає до нас в Instagram. Всім приємного перегляду. Volkswagen Golf чотири. Авто дві тисячі першого року, один і шість бензин ем пі ай, ціна його чотири двісті п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf чотири. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Авто дві тисячі сьомого року, два і два дизель, двісті п'ятдесят одна тисяча заявленого пробігу від продавця, шестиступка, ціна його п'ять сімсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. На дисках. Трьохдверний автомобіль.
Присутній форкоп, бачу, камера виведена. Бачу, що також власник додає комплект літньої гуми на дисках. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, два склопідіймача. Ось такий от салончик. Кого цікавить така Тойотка, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Ціна шість сто. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf п'ять. Ціна його шість сто. На дисках. В сірому кольорі машинка. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева. Ось такий салон. Volkswagen Golf п'ять. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat бі шість, дві тисячі восьмий рік, два і нуль дизель, сто три кіловата, двісті двадцять п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, обслужений, ціна його сім двісті, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Passat бі шість. Авто має передні і задні парктроніки на дисках. Ось така машинка. два літра дизель. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, ось такий от салон тканиновий. Кого цікавить бі шість, телефонуйте. Dacia Logan. Авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті десять тисяч заявленого пробігу від продавця. Е, ціни, друзі, не бачу. Ось номер телефона. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий автомобіль, Dacia Logan. Авто на гарній літній гумі. Машинка в кузові універсал. Тут, на жаль, не пройду, друзі. Машинка сімимісна. Ось такий салон. Салон потребує хімчистки. То є кондиціонер, бачу, е, склопідйомники передні. Ось така машинка. Телефонуйте, торгуйтесь. Я думаю, в принципі, без підготовки там автомобіль буде трішки дешевший. Хто собі може сам зробити. Ось такий автомобіль. Ну, комплектація, в принципі, бачу, непогана. Кондиціонер, склопідйомники, регулювання дзеркал. Ну, в Логанах це дуже рідко.
Шкода Фабія, авто дві тисячі восьмого року, один і два, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його чотири дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Машинка в кузові універсал, на дисках. Авто на кондиціонері, два склопідіймача, ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий от Volkswagen Golf чотири, авто дві тисячі другого року, один і чотири бензин, ціна його три вісімсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf чотири. Автомобіль в кузові хетчбек, один і чотири бензиновий двигун. По комплектації авто має кондиціонер, чотири склопідіймача, ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, двісті сорок три тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його шість сто п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra H. Авто на гарних дисках. Машинка в кузові універсал. Є задній парктронік, форкоп. Ось така машинка. По комплектації авто має, е, мультикермо, клімат-контроль, гарний комбінований салон, підлокітник. Ось такий автомобіль, полка, шторка присутній. Opel Astra H. В принципі, непогані автомобілі, ходові, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, сто вісімдесят тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його шість сімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Renault Megane третього покоління, на дисках, в білому кольорі. Машинка в кузові хетчбек. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, чотири склопідіймача. Ось такий от салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Румстер. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, двісті вісімдесят тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його п'ять сто, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Румстер, сьомий рік, на дисках. Ось така машинка. Присутній задній парктронік автомобіля. По авто два склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салон. Салон, в принципі, потребує легенької хімчистки. Ось така машина. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль дві тисячі другого року, один і чотири ем пі ай, сто вісімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його чотири двісті. Номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf чотири. Ціна його чотири двісті. Ось така машинка. По комплектації авто має чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, авто має кондиціонер. Ось такий салон. Гарний, чистий, охайний. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf шість, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, двісті сорок сім тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його сім сто п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки на дисках. Машинка в кузові хетчбек. По комплектації авто має кондиціонер, механіка шестиступенева, ось такий от салончик. Ось такий от Volkswagen Golf шість. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі восьмий рік, один і шість еф ес ай, двісті десять тисяч заявленого пробігу, в рідній фарбі, не фарбований, як запевняє власник, ціна його шість двісті, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Машинка в кузові універсал, Шкода. Доволі така височенька. Кліренс гарний.
Машинка в кузові універсал. Присутній задній парктронік по автомобілю. На дисках, на гарній літній гумі. По комплектації авто має клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, два склопідіймача. Гарний салончик на свої рука. Полка, шторка, ось все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira A. Автомобіль дві тисячі третього року, один і шість бензин, двісті п'ятдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, сімимісний, ціна його три дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Opel Zafira A. Авто на дисках, в чорному кольорі. Ось такий от домашній мінівенчик недорогий. Присутній форкоп. По комплектації авто має чотири склопідіймача. Кондиціонера немає. Простий такий автомобіль. Механіка п'ятиступенева. Салончик ось такий. Сімимісний. Ціна його три дев'ятсот. Телефонуйте, торгуйтесь. Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, сто вісімдесят вісім тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його шість дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Opel Zafira. На дисках. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер, механіка шестиступенева, ось такий салон. Renault Scenic, автомобіль один і шість бензин, дві тисячі сьомий рік, автомат, двісті сім тисяч заявленого пробігу. Ціна його п'ять вісімсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, панорамний дах. Ось такий автомобіль в короткій базі. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, автомат, чотири склопідіймача, ось такий от салончик, підлокітник.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf шість, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, сто вісімдесят три тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його сім тисяч чотириста. Ось такий автомобіль. Авто в кузові хетчбек, на дисках. Ось така машинка. По комплектації автомобіль має два склопідіймача, кондиціонер, мультимедіа, бачу, вже доставна, механіка п'ятиступенева, ось такий от салончик. Кого цікавить такий Volkswagen Golf, телефонуйте. Шкода Octavia Tour, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість ем пі ай, ціна його чотири дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Машинка в чорному кольорі, в кузові універсал. дві тисячі п'ятий рік. Присутній задній парктронік по авто. По комплектації авто має звичайний кондиціонер, два склопідіймача, тканиновий салончик, чистий, охайний. Ось така машинка. Ford Focus. Авто дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його чотири тисячі шістсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль в куточку ось тут. Ford Focus. Автомобіль в чорному кольорі, в кузові універсал. Присутній фуркоп по автомобілю. Ось така машинка. По комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салончик, чистий, охайний, тканиновий. Полки, на жаль, немає. Ось така машинка. Ford Focus, кого цікавить, ось. Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, вісімдесят п'ять кіловат, рідна фарба, як запевняє власник, сто сімдесят п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця. Комплектація Cosmo, ціна його, е, шість тисяч сімсот, друзі, номер телефона власника. Ось такий Opel Zafira. На Cosmo комплектації, бачу, комплектація максимальна. На дисках, на протитуманних фарах. Також ось присутній панорамний дах. В Зафірах це дуже рідко, коли, друзі, зустрічається.
Ось такий от автомобіль. По комплектації авто має е, мультикермо, м, цвітний вже йде моніторчик, там бачу навігація, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, чотири склопідіймача, підлокітник, такий от комбінований салончик в гарному стані, полка, шторка, все присутнє, також панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vectra, автомобіль тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, один і вісім бензин, ціна його дві двісті сімдесят. Ось такий от автомобіль Opel Vectra. Машинка на зимовій гумі, в кузові седан. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, бачу, стоїть газ, велюровий такий от салончик. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, двісті тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його шість тисяч, один і шість бензин. Номер телефона власника. Ось такий Renault Grand Scenic. Автомобіль повністю розмитнений, бо дуже часто всі запитують, що незрозумілі номера, думають, що з них треба платити розмитнення. Ні, друзі, автомобілі в Луцьку йдуть всі розмитнені. Цей автомобіль свіжо пригнаний зі Швейцарії. Ось такий от Renault Scenic. В короткій базі. По комплектації авто має е, клімат-контроль, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача, ось такий от салончик. Люкою припало, затонований, полка, шторка, все є. Ось такий Renault Scenic, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, сто сімдесят вісім тисяч заявленого пробігу від продавця, не фарбований, ціна його п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий от автомобіль, як Opel Astra H, автомобіль на лінзах, на протитуманних фарах, на дисках. Ось така машинка. Opel Astra H, присутній форкоп по автомобілю.
По комплектації авто має два склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, ось такий от салон, полка, шторка присутня. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, рідна фарба, сто дев'яносто сім тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його шість сто п'ятдесят. Ось такий от автомобіль, дві тисячі восьмий рік. Авто має повністю безключовий доступ на всіх дверях. Задній парктронік присутній. Дуже гарно, в принципі, бачу комплектація. Авто має м- мультикермо з круїзом, чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Ось такий от комбінований йде салончик. Салончик в гарному стані. Полки, на жаль, друзі, немає. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Lacetti. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ, бензин, двісті двадцять дві тисячі зеленого пробігу, ціна його три п'ятсот. Сьогодні він по акції. Сьогодні на нього акція дві дев'ятсот буде навіть. Ось такий от Chevrolet Lacetti. Ось така машинка з газом. Понятно, що якісь є нюанси.
А движку по газу вообще нема нарікань. Ну, по кузову какая цена?
Ось такий автомобіль. По комплектації авто має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідіймача.
один и пять на Ланос, да, да, це ж лучше один и шесть.
Suzuki Swift, автомобіль дві тисячі шостого року, сто сімдесят чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, один і чотири бензин, ціна його п'ять сімсот п'ятдесят. Такий автомобіль, Suzuki, на гарній резині, новій. Машинка маленька, в кузові хетчбек, один і чотири бензин. По комплектації авто має мультикермо, доставна вже бачу магнітола, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, ось такий от салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті тридцять, двісті двадцять три тисячі, друзі, заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять сімсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Renault Megane другого покоління. Авто в кузові універсал. Ось така машинка. По комплектації авто має кондиціонер, круїз-контроль, чотири склопідйомника, механіка п'ятиступенева, тканиновий салончик. Ось такий. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, двісті сімдесят п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять шістсот. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Volkswagen Touran. Дуже часто запитуєте такі автомобілі. Авто на гарній літній гумі, на дисках, в чорному кольорі. Присутній форкоп. Ось така машинка. По авто два склопідйомника, кондиціонер. Такий от салончик, механіка шестиступенева. Полки немає. Ось такий, друзі, автомобіль Volkswagen Touran один і шість. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, авто дві тисячі сьомого року, двісті дванадцять тисяч зеленого пробігу від продавця, два літра бензин без підкрасів, ціна його шість тисяч, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Renault Grand Scenic, сьомий рік в рестайлі. Авто має повністю, бачу, безключовий доступ по всіх дверях. Присутній задній парктронік, форкоп. Ось така от машинка. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева, клімат-контроль, навігація. Ось такий автомобіль. Також в авто присутній панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. Авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сто дев'яносто чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять п'ятсот. Ось такий ось автомобіль. Шкода Октавія, сьомий рік, один і шість бензин. Ціна п'ять п'ятсот.
Машинка в кузові універсал. По комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, такий от салон. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Ціна його п'ять сімсот. Номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf Plus, один і шість бензин. По комплектації авто має клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте.